Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України». Я, Петро Новочех, і з вами сьогодні, 22 квітня, ми читаємо перше послання апостола Петра, третій розділ. В цьому третьому розділі апостол навчає подружжя, як жити в любові і злагоді, і звертається тут як до жінок, так і до чоловіків. У суспільстві, де чоловіки молилися Богові словами «Дякую, що ти не створив мене жінкою, язичником чи рабом», де вважали за недоцільне навчати жінок Божому Слову, настанова до чоловіків шанувати дружин як співспадкоємиць Божої благодаті та поводитися з ними як із тендітними вазами, сповненими жіночості, звучали не просто незвично, а революційно. Деяким жінкам, які потрапляли з грубого та принизливого оточення у християнську громаду в атмосферу взаємної пошани та глибокої поваги рівно із чоловіками, іноді це кружляло голову і вони ставали багатослівними та галасливими, тож апостоли вимушені були якось там стримувати пристрасті та нагадувати про внутрішню жіночу красу, яка перевершує будь-яку зовнішню привабливість. Чоловіків Петро попереджує, що нешанобливе ставлення до дружин спричиняє перепони для їх молитов. Він вживає тут цікаве грецьке слово «екопто», яким також скористався Ісус у нагірній проповіді, говорячи про спокуси. Пам'ятаєте, Ісус сказав: якщо твоя права рука спокушає тебе, відрубай її і кинь геть від себе. Відрубує оце екопто. Ось що робить із молитвами чоловіків негідне поводження з дружинами. Руйнує їхні добрі стосунки із самим Богом. Це дуже серйозне попередження від апостола Петра, важливість якого підтверджується навіть сучасною статистикою. Ось, наприклад, у 2010 році Крістофер Елісон із Техаського університету Сан-Антоніо провів дослідження щодо впливу молитви на подружнє життя. Якщо подружжя молиться, що тоді відбувається? Результати вражають. У той час, як 50% перших шлюбів закінчуються розлученням і 78% повторних шлюбів закінчуються розлученням, менше 1% пар, які щодня разом моляться, розривають шлюб.
Ну, це американська статистика, але я вважаю, що це загальні принципи тут відображені. Хочете мати щасливе подружнє життя, ось як радить нам апостол Петро, шануйте один одного та щодня моліться разом. Давайте послухаємо цей третій розділ першого послання апостола Петра. Перше послання апостола Петра, розділ 3. Так само, дружини, підкоряйтеся своїм чоловікам, аби і деякі з тих, хто не кориться слову, були й без слова полонені поведінкою дружин, побачивши ваше чисте життя у пошані. Нехай окрасою для них буде не зовнішнє, не заплітання волосся та навішування золота чи прикрашання одягу, а прихована сердечна людина в нетлінності лагідного і мовчазного духа, що є дорогоцінним перед Богом. Адже так колись і святі жінки, котрі надіялися на Бога, прикрашали себе тим, що підкорялися своїм чоловікам. Так Сара слухалася Авраама, називаючи його паном, а ви її діти, якщо робите добро і не боїтеся жодного залякування. Так само чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись немов з тендітною вазою, сповненою жіночості, виявляючи їм шану як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитов. Нарешті всі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі, не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. Бо хто хоче життя любити і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла й уста від лукавої мови, нехай ухиляється від зла і чинить добро, нехай шукає миру та побивається за ним. Адже очі Господні на праведних, а його вуха звернені до їхньої молитви. Обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло. І хто заподіє вам зло, коли ви будете прагнути добра? А коли й терпите через праведність, то ви блаженні. Їхнього залякування не бійтеся і не тривожтеся. Господа Христа освячуйте у ваших серцях і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію, але з лагідністю і страхом, маючи добру совість, аби тим, чим обмовляють вас як злочинців, були посоромлені ті, хто кепкує з вашого доброго способу життя в Христі. Адже краще, якщо на те Божа воля, страждати, будучи доброчинцем, аніж злочинцем.
Тому що й Христос один раз за гріхи постраждав, праведний за неправедних, аби привести вас до Бога, убитий тілом, але оживлений духом. Ним він і духам, які були у в'язниці, прийшов і проповідував. Тим, які колись були непокірні, коли їх за днів Ноя очікувало Боже довготерпіння, як він будував ковчег, у якому мало, всього 8 душ врятувалося від води. Цей прообраз хрещення, не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління Богові, і нині вас спасає через Воскресіння Ісуса Христа, який зійшов на небо і перебуває праворуч Бога. Йому підкорилися ангели, влади і сили. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України від 22 квітня. Ми слухали третій розділ першого послання апостола Петра. Секрети щасливого подружнього життя ось ще є у цьому розділі. І нехай Господь дарує нам таке щастя, таке благословіння для України, щоб це була країна щасливих подружніх пар, які шанують одне одного, які шанують, по-перше, самого Бога, служать йому і разом щодня моляться. До побачення, нехай Господь благословить нас. Слава Ісусу Христу!